Так, що помістилися, да?
Доброго дня.
Так, по якому це питання?
Ми прийшли по питанню військовослужбовців нашого району.
А.
Ну, хочемо знати. Знаємо, що поступила м, продуктова допомога.
Да.
Нам е, Михайло Дмитрович казав.
Да.
Ну, за довідки. Сказав він, що не треба тільки написати заяву на продуктовий набір. Ну, дівчата йдуть, а в них требують форму номер п'ять, де вони її візьмуть, коли вони в гарячих точках. Вони під Бахмутом. Вони тижнями, а буває по два тижні не виходять на зв'язок.
Командування у них дуже далеко.
А командування далеко, і на- їм ніхто нічого не дає, ніяких довідок взагалі. От що, що їм робити, як їм написати ті заяви?
Я понял, понял. Дивіться, <clears throat> ось Олександр Михайлович, заступник, ми, напевно, як тільки отримали ці продуктові набори, ми от з перших днів рішали, кому вони вже призначаються і як їх правильно роздати людям.
Угу.
От, скажімо так, у нас були літом, е, завозилися, проходь, Людмила Івановна, були завозились продуктові набори там, е, по різним напрямкам, там через терцентр приїжджали, там більше тисячі наборів, потім через лікарню там щось тисячу наборів давали. І ми багато різних громадян задовольнили е, іменно продуктовими цими наборами в громаді. От. І один раз ми, що мали право, могли видати і сім'ям військовослужбовців. От. Тепер ми подивились на ці всі набори, які прийшли, і їх не так багато, тому кажемо, давайте виберемо з усіх категорій, ну, кому їх дати. Тому що не, не дуже багато цих наборів, що ми всіх знов так задовольнили, нас немає їх тисячі. І ось Людмила Івановна знає, ось, що ми вирішили в першу чергу, так як ми повинні, це В П О задовольнити. От, і ми от проговорили, що слідуюча категорія, яка це іменно мобілізовані і сім'ї загиблих. От. І проговорили, що, так як ви кажете, ми розуміємо, що сьогодні отримати довідку, ну, дуже, дуже,
Форму номер п'ять.
Практично неможливо, тому що далеко.
дуже тяжко, дуже тяжко, да. Скажімо, навіть, навіть там, що в тилу, навіть ті, що знаходяться військові частини, ми теж розуміємо, раді одного продуктового набору йти до командирів і требувати якусь дайте довідку, ми вирішили, що це не буде.
Ну да.
Тим більше це воно, скажімо, воно, звісно, строго це все отчетності, але не, но не настільки воно перевіряється, що ми не маємо права їх видати.
Конечно.
Тому ми ось вирішили, що ми видамо сім'ям без всяких довідок. Єдине, що треба по заяві звернутися, тому що, ну, без заяви не можна видати, бо ж кому, кому ж ти даєш і що ти даєш, правильно?
Ну да. Ну да.
Вот. Поэтому за, за, приймаємо заяви, е, сім'ї погибших даємо без всяких заяв.
Там понятно, що там ніяких заяв бути не може, ми їх знаємо посписочно, от, вони у нас є на обліку. Є такі, що там і мама, є і жінка, що не живуть разом, але вони сьогодні обоє мають право, і будемо і ті, і ті давати. Так що тут з цим питань немає.
І ще дивіться, якщо наші хлопці вернуться, ну вони, ми надіємося, вернуться сто процентів, то а тоді нам треба ж буде їм і землю дати.
Вони вернуться, вони вернуться.
От дивіться, правильно ви кажете. А тепер дивіться, ми от зараз робимо проекти вже практично не завершені. Практично завершені проекти на земельні ділянки, які будуть передаватися в тимчасову оренду. От зараз є такі земельні ділянки. І ми вже проговорювали з сільгоспвиробниками. Тут в мене була нарада така велика, тут, мабуть, чоловік п'ятнадцять-двадцять сиділо сільгоспвиробників. І ми домовилися таким чином, що всі всі землі ми передамо вам, хлопці, кажемо, в оренду. Ну, кому? Буде аукціон якийсь проведений, хтось виграє його. Ну, понятно, що швидше всього, що це буде хтось житель нашої десь громади, тому що це невеликі участки, це не сто, не двісті гектар, це там п'ять, десять, вісім гектар, отакі невеликі участки. Каже, ну, кажу, давайте так, щоб не було ні в кого ніяких запитань, от давайте, щоб ми це рішили отако разом з вами, щоб ви це розуміли, ми це розуміли, і всі люди розуміли. Що ми передаємо ці земельні ділянки вам в, в оренду, но як вернуться хлопці, ми будемо мати право передавати їм ці землі у власність, щоб ми всі розуміли, що ці договори будуть розторгатися і ці землі будуть надаватися учасникам бойових дій.
Угу.
Сьогодні у нас таких, наскільки я розумію, десь приблизно, ну, десь триста, може, можливо, більше гектар. На, на, навіть ми там, якщо документація вся буде зроблена, навіть може до п'ятисот гектар таких може бути в нас. От. Це десь двісті п'ятдесят, там, чи якщо буде трошки по не по два гектари, там десь по півтора, це ще більше ми зможемо людей. Будемо бачити, скільки прийде. Можливо, в когось вже є оформлена земля, в когось немає. Ті учасники бойових дій, які раніше були, вже всі отримали до, до воєнного стану, практично всім видали.
Угу.
І сьогодні це питання на серйозному контролі. У нас, крім того, у нас ще є великий резерв, це теж депутати будуть приймати рішення. У нас ще є такі землі шкільні, які знаходяться над школами, понімаєте, за школами
Да.
Ну да.
закріплені вони ці за школами. Сьогодні вони за школами хоч закріплені, ми розуміємо, що це теж резерв нашої громади, ну, всіх людей. Громада – це всі люди, це теж якийсь резерв такий є. Тому, якщо прийдеться і буде така необхідність видачі і додатково ті, хто повернуться хлопці їм землю, я думаю, що із цих земель буде теж депутатом буде винесено на розгляд і теж це буде питання вирішуватися.
І ще дивіться,
Бо тому що ми ж ми розуміємо, що то, що було навіть е, з чотирнадцятого року по двадцять другий, якщо так вже говорити, да, да, хлопці участвували в бойових діях, були теж не просто там було, і під обстрілами, і, і воювали. Ну то, що сьогодні робиться, ми ж,
це
Там взагалі сложно, взагалі сложно.
ми ж розуміємо, що це, це, це земля і небо, це дуже, дуже складно.
У мене син з сімнадцятого року, то там дуже
там трупи, вони по трупах ходять зараз просто.
Да, знаємо, що там не всі витримують, не всі, але, але витримують, витримують все.
сложно.
Тому тут питань немає.
І криші їдуть у людей, і все, що хочете. Е, ще хочу, дивіться, як забрали, наприклад, і сина, і, і чоловіка. І от мама сама лишилася. Треба все одно якусь треба зробити якусь групу, щоб могли піти тої мамі, які дрова якісь порубати. Ну от є такі, що ну немає. От от Наташа, он до в неї так і Алла, але і чоловік, і син, і ранений зараз, і син теж в Наташі, вона сама. В них немає кому, щоб піти, геть ті самі дрова їм порубати, нема кому.
Треба допомога всім людям, да?
Ну да, да.
Дивіться, да, да, да.
Даже оці хлопці, що зараз тут знаходяться, ж можна ж якось виділити їх?
Що з терцентром?
Е, дівчата, давайте таким чином. Давайте ви, от я зрозумів, що ви десь вже між собою десь більш спілкуєтесь, да?
Ну да.
Да.
Більш, це, це дуже хорошо і правильно. Давайте таким чином, от якого, яка є з таких проблем, ви якось давайте нам знати.
Поняли?
Чого ні?
Давайте якось, якось давайте нас знати, чи, чи, чи ми будемо чи, там, через, чи через відділ соцзахисту, чи в нас є відділ по роботі з, з військовими, з військкомату Орлов, допустим, Ілліч.
Даже,
Якщо є такі якісь такі питання, чисто житейські навіть, давай, давайте, ви давайте нам знати.
Ну да.
Я вам скажу, що в дві тисячі чотирнадцятому році, е, коли це тільки все почалося, мені тоді довелося той перший рік бути головою адміністрації. Ми в, в тому році сіно збирали людям, коровам збирали, тюкували, ми, ми дрова привозили, косили, ми ну, збирали зернові.
Косили.
От був...
Ну, в порівнянні з тому, де зараз наші хлопці, то тут нічого страшного. Якщо треба допомога, то піде любий.
Да, да, да. Питань немає. Я кажу, що ми це вже пройшли, ми це знаємо. Якщо зараз є в когось такі якісь чисто житейські необхідності допомогти, отак, як ви кажете, нарізати, нарубати дров тих самих, все, без питань.
Да. Бо то є, що і чоловік, і син обидва.
ну, Григорович, даже до терцентр, там же ж є цей чоловік, що ходить, нормальний чоловік.
Дивіться, у нас, дивіться, ска, дивіться, скажімо так, у нас там є терцентр, понятно. У нас десь працівники є по благоустрою, зараз зимою вони не так там аж сильно зайняті.
Ну да.
Ми можемо їх задіяти. Я думаю, що якщо ми звернемося до військових, якщо буде багато, треба, десь і військові не відкажуться. Є в нас бензопили, можемо бензин той виділити. Це все не проблема.
То добре.
Якщо, якщо є дійсно такі проблеми, лише давайте нам знати, щоб ми це розуміли.
Та вони є на кожному шагу.
Да.
Да. Я, я не кажу, що ми всі, всі проблеми рішимо, але основні такі, там, де треба мужська рука якась допомогти, я думаю, що ми це рішимо.
Ну, конечно.
І що, як вона одна і, напевно,
І дивіться.
Я
У Ярового він зараз пригнав Volkswagen, е, теж на армію. Він каже, ну я, ну, там його, він його ремонтує, грузовий Volkswagen.
І він каже, я хотів би ще пару разів з'їздити нашим хлопцям завести продукти. Все, вони збираються з Женєю, з депутатом Неселенко, е, десь, мабуть, в середу. Він каже, я б ще поїхав. То, можливо, давайте обговоримо з Яровим це питання.
Угу. Я почув, я чув, що сказали.
Да.
Сьогодні зв'яжемося з ним, уточнимо, коли вони що планують і, і де вони планують.
Сімейний доктор, згідно отої виписки, пише вже нашу довідку.
Угу.
Тобто там, там походу, це що лише е, е, ну, в пакеті документів є доходи за півроку всіх членів родини.
Угу.
От тут теж я не можу сказати, як воно.
Е, дивіться, я за, я за що маю на увазі. Якщо дійсно хлопцям приходиться лікуватися за, за свої кошти, так? І вони потім, я так розумію, переїжджають сюди, правильно?
Ні,
Так,
Чи, чи не
мого.
вони на місяць е, відправляють їх е, на реабілітацію.
всі? На, на, відправляють.
А мого відправили, там комусь то кашу треба варити.
Е, я просто мав на увазі, що...
Після контузії, після осколками посічення.
У мене Максим теж так само.
Дивіться, я просто мав на увазі, якщо, якщо, якщо нам зараз, зараз от, подумати, яким чином ми на місці могли б допомогти вирішити ці питання хлопців, да?
Відправили на
Через, скажімо, ту саму координаційну раду надати матеріальну допомогу, іменно на лікування, іменно військовослужбовцям. Можна було все буде сесія у лютий місяць, коли будемо розподіляти бюджет уже додатковий. Можна передбачити кошти спеціально для е, військовослуж... лікування військовослужбовців. Значить, оце питання тепер, які документи нам можуть понадобитися для того, щоб ми могли цю допомогу надати?
Ну,
Чи достатньо буде, скажімо, нашого сімейного лікаря?
по положенню цьому, що у нас существує, то достатньо.
Достатньо буде, так? Да?
Достатньо, да.
Там якась сума буде оговорена, допустимо, да, яку ми зможемо виділити кожному.
Ну, сума завжди буває різна із-за того, що скільки звертається людей, і з, які, і з якими захворюваннями.
Діагноз який.
Це теж різниця є. Да, тому що сидить лікар і він каже, що сюди можна більше дати, а сюди, сюди можна менше дати.
Да.
Ну, тут може, може.
Да, якщо у когось рука, а в когось прошитий живіт, согласіться, що.
Тому, тому, то може таким чином нам і поступити, лише тоді ми зможемо, я так розумію, дати тим помощ, хто попаде сюди в громаду.
Да.
А хто там буде десь, як яка-то полічився, десь у, у
І назад.
І зразу забрали
Дніпропетровську і назад
Назад туди, да.
назад.
І це частіше
поїхав, а і
Да, і опять на нульовку.
таке всього.
назад поїхав, то такого, мабуть, у нас тоді не
Да, я знов на ноль, да.
І опять на нульовку.
вийде. Це мене єдине питання, як, як, це, як це воно може бути, якщо, допустимо, вони будуть в лікарнях знаходитися і до нас не попадуть, а зразу будуть їх відправляти. Як ми зможемо їм допомогти?
Ну, Григорович, можна я скажу, да? Значить, ну, по-перше, кожному маму, кожному жінки кажу дякую від себе особисто, мабуть, від всієї нашої України, тому що поки ваші сини там, і чоловіки, то ми тут. Розумієте? Я, повірте, як ніхто розумію вас.
І ви сьогодні не тільки мама і жінка, а вже і лікар, розумієте, да? І повар, що можна їсти, що не можна їсти. Тому перш за все бажаю, щоб кожен повернувся живим, здоровим. А хто не повернувся, то вічна пам'ять. В чому сьогодні, ну, десь проблема наша, я не сказав би, що проблема, в чому питання? Ну, було просто не нас, коли ми зібралися перший раз, ваше питання, питання ваших дітей, чоловіків тут обговорити. Значить, тоді було прийнято рішення, і все є свідками, що потрібна тільки заява. Значить, і ота вимога вже інших документів, вона десь, ну, просто не, не, не дійшла інформація до прямого виконавця, який сьогодні мали. Сьогодні я ще вважаю, що це питання вже убрано, да? Тобто, то, що ми е, зараз ще раз оголошуємо вже і на відео, і все тут, тобто заява.
Думаю, що да. Да.
Все. То лі йдуть вони в старостат, то лі йдуть до вашого управління, да?
Да, да, да.
Ті, що в Саврані. Тобто це питання знято. Питання землі, те, що ви вже задали, воно теж сьогодні вже своєчасне. І скажу вам відверто, що десь вже, мабуть, місяця два, як ми його теж піднімали.
Вже проговорили ми це питання.
І саме оці землі, які в нас є, шкільні землі, ті, які сьогодні підуть на аукціони, тобто вони будуть, коли будуть хлопці приходити, вони будуть передаватися вам. На що сьогодні є проблемним, залишається, але слава Богу, що перший крок ви сьогодні зробили. Це організація між вами, комунікація між вами вже і між владою, яка сьогодні є, це громада, і е, той волонтерський центр, який сьогодні є на території нашої громади. Тобто е, сьогодні є ті ж самі дрова рубати і так далі, і медичну допомогу. Це волонтери вже це роблять. Тільки вони не афішують і так далі. І те, що Григорій сьогодні сказав, що десь і паї вигорюють, і сільхозпідприємці, які вони мають. Тобто ця робота йде. І єдине, що ми від вас хочемо почути, ну, не можна всі проблеми знати, в кожного вони своє болить, правильно?
Конечно.
Тобто ви повинні теж між собою, по-перше, організуватися. І по-друге, не треба сьогодні соромитись, не треба сьогодні лякатися і йти казати про свою проблему. Тому що сьогодні тільки частина прийшла, а ті, які не прийшли, їх сьогодні надто багато, ви ж знаєте.
Ні, ті ждуть. Вадим Антонович.
Ну, чекають, ні, ні, я розумію, я розумію, що не, не, не кожен може
Вони чекають, коли.
Але ж є такі, що засуджують.
прийти.
Ти що, не маєш що їсти? Маю.
Та їсти то є.
Дивіться, я, я знову таки прошу,
Маю.
Слава Богу.
прошу, давайте ми будемо когось там засуджувати, когось обговорити потім. От коли повернуться додому, коли буде мирний час, от тоді будемо вже оцінку давати і так далі. А сьогодні просто будемо працювати те, що хто, кожен з нас може. Тому що, дивіться, як до, я до чого закликаю, що ви знали один одного, що ви підтримали між собою спілкування, і що ви та проблема, яка сьогодні є в тої Наталії або Світлани, яка сьогодні не прийшла, або ще не дійшла сюди, що ми ці проблеми теж знали сьогодні і допомагали цим людям.
Повірте мені, проблеми, які сьогодні є, які може вирішити громада, я думаю, що вони, не, не думаю, я впевнений, що вони будуть вирішені. Тому що дійсно сьогодні є здорові сили на території громади, які займаються цим питанням. Сьогодні я, то, що ми говорили про Насиленка, наприклад, остання поїздка їхня, вони теж туди в район Бахмута, значить, то те, що вже говорив Олександр, що надали туш, тушняк туди хлопцям, значить, медикаменти завезли теж туди, я пам'ятаю, цілий ящик був, Григорович, ми з вами бачили їх. Значить, тому любе питання, будь ласка, адресно звертайтеся, можна надавати і адресну допомогу теж кожному з вас.
Я, я сьогодні взнаю.
Ну і закінчу тим, що, будь ласка, не мовчіть, ідіть. Ідіть своїми проблемами все сюди, тут вам ніколи, ніколи не відкажуть, тут вам завжди допоможуть, тут вам завжди підскажуть.
Е, з- е, да, зараз ще хлопці очікують Насіленка, Яровий, е, з Польщі допомогу. Там е, поляки збирають хто що може. І речі, і е, ем, хімію збирають, і медикаменти. Там вже ця допомога зібрана, і вони ось чекають, коли її доставити з Польщі. І тоді там і термобілизна, е, да, термобілизна, там дуже багато поляки зібрали для нашої громади.
Казав.
І е, очікують просто, що от е, потрібно забрати цю допомогу, і тоді от будуть розвозити м, е, як і переселенцям нашим, так і хлопцям на передову. Да.
І тут десь теж, напевно, така левова частина цієї роботи, наверно, лягає сьогодні на старостати, тому що вони найближче до людей, особливо по селах. В Саврані, тут, допустимо, є на ціле управління і так далі. Тому хай люди теж йдуть в старостати.
Старостатам вже доведено, я всім старостам довів, всім до- довів, що вивчати питання, які в людей є, для того, щоб інформувати, що можна на місці вирішити, там з керівниками сільського підприємств постаратися вирішити, що не можуть вирішити, до нас звертатися, щоб ми спільно думали, як допомогти кожній там людині теж.
Старостати довели, і вони дали мені інформацію.
Добре.
Це, це вже всім доведено.
Тому що це, це питання не сьогоднідення, а ви ж розумієте, що воно буде йти на час і на роки.
Треба час.
Тому що це, ну, проблеми кожного будуть свої і різні вони.
Ну да.
Тому ще раз дякую, що ви звернулися, ще раз дякую, що вітали.
Ну, це нам треба єдин, єдин взагалі є військовослужбовці, взагалі приблизно хоча б так десь орієнтуватися. Для того, щоб з- зорієнтуватися, скільки нам треба закласти коштів на лікування е, військовослужбовців, на їх реабілітацію.
Ну, я ж вам сказала, він мовчить, і не прийшов.
От. Щоб ми могли на, на, лютне, на лютневу сесію на, в бюджет е, о- окремою статтею закласти іменно на лікування військовослужбовців. Щоб можна було допомогти тут на місці людям. Тому що ми якось це буде, ну, неправильно зовсім, якщо.
І я думаю, що такі зустрічі треба проводити е, хоч раз в місяць.
В люб, любий час, люб, любий час, коли, коли,
Ну, я...
Я думаю, на слідуючий раз уже прийде більше мамів.
е, якщо, якщо,
Да.
Так не треба більше, ні
якщо,
Ні, якщо буде
це.
Да.
вирішити питання, то і буде менше.
Е, Да.
Ні.
Да. Ні, можливо, більше в якому смислі, у кого є проблеми, не будуть боятися приходити.
Дивися, скажи, скажи, в п'ятницю ви в мене були.
Да.
Що создали групу іменно тут, де мобілізовані. Наскільки це вже, об- ну скажи.
да. Е, Скажіть, будь ласка, за групу.
Я создала групу е, Савран- мобілізовані військовослужбовці Савранського району.
Да.
І там уже, ну, є такі, що я їх і не знала, а вони там попідобавлялися. І я тепер буду просто там писати, кого що цікаве, щоб писали, і тоді, якщо буде...
Якось звертатися тоді, щоб ми
Так.
Е, Група, група де?
які сім'ї, кому треба.
В Вайбері? Скажіть свій номер телефону, щоб люди могли додатися.
нуль дев'яносто вісім двадцять дев'ять тридцять дев'ять нуль вісімдесят два.
Галина.
Галина.
Бурик, Бурик.
Бурик.
Ну, щоб додавалися іменно ті сім'ї, а не так, як у нас В П О.
А, ні, там
В П О, то там, мабуть, п'ятдесят процентів просто люди подобавлялися.
Ну, тут легше, тому що ми знаємо один одного в районі.
Да. Ми тут уже один одного, да.
Да, хочу сказати про продуктових наборів, які надійшли продукти.
Знаємо.
Для спільних продуктових наборів вони формуються, вони надійшли в мішках, мішки по п'ятдесят кілограм. Зараз розфасовка на складах, то люди зібралися, терцентр надав своїх
Та можна було сказати,
Да.
І ви-
ми могли піти на якихось
Якщо якась потрібна допомога,
Там є ще що важити, хватить і вам. Тому що ви
Да, є до, да, потрібна допомога.
В п'ятницю було сформовано двісті наборів, сьогодні ще триста буде, будуть видаватися, будуть по списках, які сформовані Людмилою Івановною.
Потрібна допомога, да.
Людмила, скільки нам треба десь такого часу, щоб ми вже реально могли видавати? Як ви думаєте?
Де ми там хоча допустимо,
Ну що, в п'ятницю
До, до будинку культури, туди перевозиться.
Скажіть, куди людям звернутися, щоб е, допомогти фасу... при, при фасуванні?
Галина Батьківна напише.
Сіл старостат.
Ага.
Ми думаємо, що сьогодні вони сформують
Сіл старостата. Староста буде забирати, старостата буде
Тобто продуктові набори сім'ям військовослужбовцям будуть видаватися в старостатах. А ті, що, ті, що в Саврані мешкають, в будинку культури.
Щоб не було путанини ніякої, там буде лучше.
Да. Знову ж таки, те, що голова сказав, що старостати вже це знають.
Ми, да- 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 Давайте так, Олександр Іванович. А ну, а ну, а ну ще, ще раз телефон запишіть.
нуль дев'яносто вісім двадцять дев'ять тридцять дев'ять нуль вісімдесят два.
нуль дев'яносто вісім. Дивіться, як ми тільки завеземо по старостатах, бо почнемо графік розвозення по старостатах продуктових наборів, зразу групу сообщити.
Мгм. Да, да,
Що в таких-то селах вже почали видавати.
Можна йти получати.
Да, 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 да.
Та й вони там.
І тоді люди зразу не будуть думати, зразу вже буде знати, який день і там не треба лишній раз убивати пороги.
Ну, да, ну, да. Ну, я їм напишу, щоб вони пішли ще, хто не написав заяви, щоб пішли, понаписували заяви.
Обов'язково.
Да, да, да. Старостати.
Да, да, да.
І тут Саврані.
Ну да. Я так їм і писала.
А ті, що є, що в Саврані приписані, ну живуть, наприклад, в Озичках, то їм куди їм писати?
А де це ви взяли, а що ви
Де їм зручно?
Що, що?
Де їм зручно?
Що так зустрічають,
То добре.
Да.
не хоче казати.
Де?
Що, що, що?
Угу.
Що таке?
Ну, у кожному селі, ді- сільській раді, ну,
Свої нюанси.
Требують довідки.
не треба
Ні,
Я не знаю,
довідки.
ні, вже все, це питання вирішено, дівчата.
дивіться. Дивіться, не на. От е, асички нам надали список.
Де ви таке взяли, а де це ви чули?
Е,
Знайомо мені.
Це ви маєте на увазі, що старости щось закидають таке?
Мені знайомо.
Да, да, да.
Да.
Дивляться на тебе як.
Е, по-перше,
ну, не,
Я, пере, я переговорю з
щас.
ну, не знаю, я, я не знаю, ну,
старостами особисто.
Дайте сказати людині.
це, це, м, я, як його правильно, це щось людське таке, тому що коли ми тут щось обговорюємо, у нас создана така сама група е, в Вайбері старост, і ми їм туди всю інформацію писимо, пишемо, просимо надати то-то, просимо зробити то-то, просимо, е, вони нам надають.
Да.
Сьогодні почала обзванювати, прийшла, е, асички дали, вони вже, ми розпечатали, дали асички, дала Байбузівка і дала е, Канцеба. Всіх остальних ми писали м, е, вручную м, по кількості лиш, із-за того, що немає в багатьох старостатах світла. І поэтому вони нам сказали,
Відсотків, Сергій Григорович, е, зверніть увагу на роботу старости. Я от чого прийшла е, з мамами військовослужбовців, тому що до мене, е, ні, ви ще не почули, до мене звертаються люди, значить, тут сел- село Недо- Неділкове, е, дзвонять до старости, е, вони дзвонять до мене, я говорю, чого ви до мене дзвоните, у вас є староста.
Ну, я вже почув.
Вони звертаються до, до старости е, про допомогу. Я нічого, ні- ми, ми нічого не чули, це Саврань щось там собі придумала, ми нічого не знаємо. Як? Ні, вони все знають, вони не хочуть нічого робити. Так само по- з Полянецького до мене дзвонила жінка. Вона пішла до старости е, Полянецьке, каже, я, ми нічого не знаємо. Каже, ну як, ну Саврань вже там організовує, вже е, пишуть е, по- пости, що роздають, кому роздають. Ми нічого не знаємо, ця Саврань собі там щось придумала. Е, будь ласка, інформуйте, комунікуйте зі старостами. Якщо не хоче староста працювати, знайдеться другий староста, який буде працювати.
Та старости нормально ми комунікуємо, як ви кажете. Комунікації нормальні у нас. Лиш, лиш,
Да.
ми їм інформацію,
лиш, для мене, для мене, для мене непонятна ця інформація, звідки це
Комунікуєте, да.
Де ви таке взяли, де ви таке
вони.
Ну, до мене люди звертаються, мешканки, мешканці нашої громади.
придумали?
Я не знаю, все, дівчата.
ми інформацію.
Да, і ось ж теж, теж да.
Це то саме було.
Де ти це взяла, де ти це придумала?
Що касається старост, ми всю інформацію пишемо в їхню групу.
Таке обращення, що.
То їхнє вже відношення до цього.
Ну да.
Читати той пост, чи не читати, чи робити його.
І відношення до людей повинно бути як до людей.
Е, Ні, Івановна, це, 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 це не їхнє лічне бажання.
А ніяк не по-іншому.
Якщо вона у нас запроваджує щось в громаді, і якщо є якийсь староста, який десь ігнорує, або, от як ми бачимо такі відносини, зразу інформацію сюди.
Ми говорили, що говорили.
Вони тут получають зарплату і не повинні її робити. То, що положено.
Ну, от, е, ще пон- понеділкове, дзвонить до мене жінка, узнала, що давали у вас е, ці кури, да, військовослужбовцям.
Все.
Дзвони, е, говорить, я дві неділі добиваюся, що я розумію, ну як чого, Е, річ просто в принципі, якщо всім дають, то чому мені? Її направили, да, да, її направили е, віце Саврані, позвонили, сказали, звертайтеся до вашого старости, е, староста, значить, так в чому річ?
Ні, тут, тут, тут навіть питань немає. Да.
Пройшло дві, два тижні. Вона приходить і бере тих курей у старости дома в морозилці. Скажіть, це як? Ти якщо отримала кури, ти їх розвези, не так багато в людей військовослужбовців, щоб принести по ті три курки е, кожному, в кожному попід хату.
Я нічого не знаю. А чого таке не було, як одним дати, другим не дати?
Е, да.
Ми теж не знали.
А не так, що вона прийшла, мало то, що вона вибігала дві неділі ці три, три курки, так вона ще взяла ці три
Я це теж таке чула.
В основному ми давали В П О.
курки у неї вдома, морозилки.
То ви внутрі переміщеним особам дають.
Де, е, за прошлий рік же теж давали, мене спитали, а ти получила за прошлий рік на чоловіка? Ні, не прошлий рік, не цей рік. Ну, цей рік, видно, получу, а за прошлий рік ні. А було ж? Було.
Це ще було літом.
Е, Дівчата, дивіться, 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 щоб, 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 ви, щоб ви розуміли слідуюче, дивіться, щоб ви розуміли слідуюче.
Десь наче.
Якщо, наприклад, ми видаємо, от, от навіть вам зараз скажемо, да, дайте заявки. Ну, заяви, да, на отримання продуктового набору. І так само в минулому році було. Якщо хтось е, не написав заяву, не отримав е, цю допомогу, це не значить, що вона десь лежить на складі. Це значить, що ми тоді не, не отримали, хтось інший написав, і комусь іншому її дали.
Прошлий рік відмова була так же. Прошлий рік сказали, не, е, вам не полагається.
Ні, я получала, давала.
А що мені не...
З якого ви старостату?
Ні, Саврані все.
Ну, то Савранія.
А, це ви з Саврані?
Да, да.
Да, Саврані.
Із Саврані.
Та й хто вам сказав, що вам не положено?
У будинку культури.
А треба було йти туди до них писати заяву, бо я
Вам не положено.
Це, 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 це
писала.
Ну,
коли було...
Це
Ну, це
заяви.
ж Андрієнка
прошлий рік як
Може, може,
мати.
роздавали.
може заяви не, не писали? Ну це таке буває, ви щось не знали там.
Ну,
Значить, дівчата, вернемося ще раз до того, що ми сьогодні розпочали. Уже з сьогоднішнього дня. Те, що було вчора, то вже понятно, що не, не
Да.
ну да.
повернеш. Будь ласка, треба нам як, як можна ширше сьогодні круг цей е, осіб, сімей, які є військовослужбовцями. Значить, будь ласка, підійдіть до кожного, кого ви знаєте. Старостати вже знають теж. Значить, щоб ми як можна
Да.
Ширше.
охопили всіх, хто є. Тобто, і ще раз підкреслюю, потрібна тільки заява. Все. Все, ось посадова особа одна сказала, друга особа, все, що ще потрібно?
Все.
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 Тільки єдине, щоб донести це, вони доносять до старостатів і до своїх підрозділів, а ми з вами доносимо до кожної людини, яка сьогодні має в сім'ї військового.
Я можна, щоб мама взяла з сумки документи, сват свої син.
Мені треба знати номер телефона до е, Бондарів. Оці, що туди, як цього, до лічебниці живуть, бо їхній син зараз і ранений, е, І вони там, ну я не бачу маму просто.
Список не подали, писати заяву в чому случае. Дівчина, ти тільки Стефанюк. Стефанюк.
А в мене нема номера телефона, щоб їм подзвонити.
Ну я тобі дам.
Даси ж я подзвоню.
Тоді через групу, я думаю, що ви організуєтесь, теж допоможете фасувати ті продукти, бо
Звісно, да.
Хіба що хіба що в
там дуже багато роботи.
Ми підемо, поможемо,
старостату.
Да.
скажуть, на коли і це, і підемо.
Добре.
Е, Сьогодні побачимо, сьогодні, якщо вирішиться, там
Нема проблем.
Побачимо результат, так. Да.
працівники є, вони займаються. Якщо вирішать це питання, вирішать, якщо буде потреба колись.
Ну все, зараз йдемо і ми.
Якщо колись буде потреба, тоді дамо знати.
Добре, добре.
Дамо знати тоді.
Все, дякую вам.
Значить, дівчата, е, не
Дякую вам.
Дякую.
замикайтеся, якщо дійсно в когось проблеми, приходьте, кажіть. Якщо немає, є Людмила Івановна.
Не надо, я вас включу.
Олександр Михайлович.